Добрий ранок, мої любі дітки! Продовжуємо готуватися до Нового року. Ми з вами багато вже чого змайстрували. І сьогодні я хочу запропонувати вам змайструвати кульки на ялинку. Всі ми готуємося до свята, ставимо ялинку або гілочки.
Ялинкові прикраси, як ви знаєте, можуть бути різноманітні. Це можуть бути і шишки, і дзвіночки, і просто ялинкові кульки. Сьогодні я пропоную вам виготовити ось таку ялинкову прикрасу у вигляді такої кульки. Ну, ми її розглянемо. Якого вона кольору? Так, тут два кольори – жовтий та блакитний. Ви можете виготовити таку патріотичну іграшку або підібрати інші кольори. Також на цій іграшці є декор у вигляді гудзиків. Ви можете прикрасити її зовсім по-іншому. Це можуть бути кружечки кольорового паперу, це можуть бути паєтки, бусинки або кульки, скачені з пластиліну. Тож проявіть фантазію, а мені буде дуже цікаво, з чого ви зробите прикраси на свою ялинкову кульку. Ця моя прикраса на ялинку складається з трьох геометричних фігур. Може, ви мені підкажете, які? Так, це коло. А якщо ми подивимось на її спереду, то ми бачимо, що в нас є маленьке жовте коло, середнє блакитне і велике жовте коло. Тож я зараз вам покажу, як зробити таку ялинкову іграшку.
Для роботи вам знадобиться 3 кола різного розміру та маленький квадратик або прямокутничок. Коло у мене велике жовте, середнє блакитне та маленьке також жовте. Ми можемо їх розташувати по-різному. Можемо покласти велике в центр, середнє і маленьке, і буде на кульці інший візерунок. А можна зробити, змістивши всі кола догори, і вийде ось такий чудовий візерунок, який ми сьогодні і спробуємо відтворити.
Також нам знадобляться якісь елементи для декору, це можуть бути гудзики або паєтки. І знадобиться нам стрічка або дощик, або ниточка, щоб вішати нашу прикрасу на ялинку. Тож спочатку викладаємо. Беремо середнє коло і кладемо до верха, а маленьке зверху також до верху. Гудзики викладаємо по блакитному середньому колу. Ви можете взяти будь-яку кількість. Шматочок ниточки буде слугувати підвісочкою до ялинки, яку ми покладемо під маленький квадратик. І там же і приклеїмо, щоб воно трималося на іграшці. Все, ми виклали, тепер можна приступати до роботи. Тобто можна приклеювати. За вашим бажанням ви можете приклеїти бантик догори. Можна цього не робити. Як хочете. Що ж, я залишаю велике коло, всі інші елементи знімаю. У мене двосторонній кольоровий папір, тому я можу наносити клей на будь-яку сторону. Клей ми наносимо від середини до країв, тримаючи пензлик трьома пальчиками вище накінечника. Зміщуємо середнє коло до края великого вгорі. Кладемо пензлик на підставку, щоб не замастити стола, та витираємо серветочкою зайвий клей. Тепер беремо найменше коло і також наносимо клей від середини до країв, розташовуючи знову зміщеним до центру. Потім беремо маленьку стрічку, складаємо її навпіл та беремо маленький квадратик. Також наносимо клей на білу сторону або на кольорову, якщо папір двосторонній, як у мене. Складаємо стрічку або, як в моєму випадку, дощик навпіл і прикладаємо до клеєвої частинки. Ми можемо додати клей зверху на стрічку. І прикладаємо знову до верху. Можна навіть трішки змістити вверх, щоб виглядав цей квадратик за іграшку.
але трошечки. Стрічка повинна знаходитися між колом і квадратом і бути зафіксованою. Ось така іграшка в мене вийшла. Подивіться, як вона гарно крутиться. Але все ж таки ми її робимо не для того, щоб гратися, а для того, щоб прикрашати ялинки. Тому ми будемо далі прикрашати. Я вирішила прикрасити гудзиками. Один гудзик я покладу посередині, потім гудзик зліва, другий гудзик справа, це вже буде три гудзика, знову зліва і справа. Я прикрасила іграшку 5 гудзиками. Обережно притискаю, не тру, бо гудзики ще не приклеїлись і можуть зміститися. Ось така іграшка в мене вийшла. Треба притиснути квадратик, щоб стрічка гарно приклеїлася, або трішки зачекати, поки висохне клей. Все, тепер можна її вішати на ялинку і прикрашати.
Ну що ж, малята, я думаю, вам не складно було виготовляти нашу ялинкову прикрасу. Вона дуже легка у виготовленні та яскрава. І ви з задоволенням, я думаю, прикрасите нею свою ялинку. Пригадайте, як її треба робити, з яких частин вона складається та які кольори має. Що ми спочатку робимо? Викладаємо чи приклеюємо? Яку кульку за розміром ми будемо викладати найпершу, а яку другу? Потім, так, велику, середню, а потім маленьку. Потім ми прикрасимо і приладнаємо ниточку або стрічку, чи новорічний дощик. Тож, я думаю, вам така прикраса буде до вподоби. <laughs> Виготовляйте, а для того, щоб приступити до роботи, обов'язково зробіть пальчикову гімнастику. Для цього нам знадобиться пензлик. Пензлик я кладу між долоньками. Пензлик я в руках качаю, поміж пальчиків кручу Невідмінно кожен пальчик, будь слухняним, я навчу. Я думаю, ваші пальчики будуть слухняні і зроблять такі гарні ялинкові прикраси. Ну а я буду дуже чекати на ваші фотографії з тим, як ви виготовляєте новорічні прикраси та вже з виготовленими ялинковими кульками. На все добре, малята, до побачення, до наступних зустрічей!